На кордоні Естонії зафіксовані невідомі озброєні люди, так звані зелені чоловічки. Без розпізнавальних знаків, вочевидь, давно до цього готувалися. Росіяни перекинули свіжі сили до позицій прикордонників. Псковська область стала плацдармом і попереднє порушення кордону декількома солдатами, схоже, було лише квіточками. Путін, напевно, вирішив, що здатен швидко завоювати маленьку країну НАТО. Вже говорять про можливий шантаж, при якому росіяни вимагатимуть залишити Україну в обмін на зупинку вторгнення в Естонію. Страшні подробиці вже за мить. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. Естонія заявила про нові порушення кордону російськими солдатами. Першим інцидентом був прорив поблизу Васкнарва естонсько-російському кордоні, що став підставою для стягнення військ. Йдеться про дії російських прикордонників, які, за оцінкою естонської сторони, вийшли за межі погодженого режиму прикордонного контролю. Естонія розробляє масові плани евакуації населення на фоні нарощування військ Росією на кордоні. У найближчий час росіяни можуть почати напад на Європу. За даними Східної префектури поліції та прикордонної охорони, інцидент був зафіксований технічними засобами спостереження. Камери зафіксували, як судно на повітряній подушці, на борту якого перебували співробітники прикордонної служби Р Ф, підійшли до пірса Васкнарва. Після швартування чоловіки у формі залишили судно, на деякий час перебували на причалі. Естонські прикордонники стверджують, що в ході цих дій було зафіксовано випадки перетину лінії контролю, і російські службовці опинилися на території, яка належить Естонії. Після надходження сигналу про інцидент у районі Васкнарва направили додаткові військові прикордонної охорони. Керівник бюро прикордонної охорони Східної префектури Ейрік Пургель повідомив, що факт порушення лінії контролю було зафіксовано та задокументовано. На кордоні з Естонією в інших частинах зафіксували появу озброєних чоловіків у масках. Вони пересувалися поблизу прикордонного стовпа та між собою щось обговорювали. За наявною інформацією, схожі групи були помічали вже й на інших ділянках кордону попередньо. Вони буцімто курсують уздовж лінії розмежування, і вся ця картина мимоволі викликає асоціації з подіями в Криму дві тисячі чотирнадцятого року. З'явилися невідомі військові без розпізнавальних знаків, і ключове питання полягає в тому, навіщо вони там перебувають. Відповідь, по суті, очевидна. Така концентрація сил виглядає як реальна підготовка до вторгнення, особливо з огляду на те, що Естонія має обмежені військові ресурси і теоретично може бути захоплена у стислі терміни, що дало б Росії інструмент для подальшого тиску на Європу. Про подібний сценарій раніше вже писали російські телеграм-канали. Ймовірна мета такого шантажу – змусити європейські країни припинити підтримку України.
За цією логікою, зелені чоловічки могли б згодом залишити територію країн НАТО з мінімальним зіткненням, що, на думку російських пропагандистів, дозволило б Кремлю швидко досягти успіхів в Україні. Якщо Трамп і Альянс злякаються демонстративного вторгнення, ще більш оптимістичний для російської пропаганди варіант – це повна відмова НАТО від допомоги Естонії. Водночас усі визнають серйозний ризик повномасштабної ескалації та великої війни. Саме тому припускають, що напад на умовну Естонію можливий лише у разі, якщо Путін буде переконаний у відсутності будь-якої відповіді з боку Альянсу. Міністр внутрішніх справ Естонії, виступаючи в етері програми A Quiet Camera, заявив, що мотиви дій російських прикордонників наразі залишаються нез'ясованими. Схоже, як бачимо, сценарій частково відточується до реалізації. Очільник ем ве ес також звернув увагу на те, що пірс Васкнарва частково розташований на території Естонії, що і стало ключовим фактором для юридичної оцінки події як порушення лінії контролю. Влада окремо наголосила, що відсутність затримання пояснюється не затримкою реагування, а тим, що російські прикордонники оперативно залишили територію Естонії. Важливо зазначити, що Васкнарва вважається однією з найбільш чутливих точок естонсько-російського кордону. Судна, що прямують із річки Нарви до Чудського озера, проходять через акваторію, яка перебуває під контролем Естонії. Для таких переходів діє погоджений між сторонами механізм інформування та взаємодії. За твердженням естонської сторони, цього разу встановлений порядок дотриманий не був. Дії рашистів прокоментував політолог Олексій Якубін, тож далі уважно його слухаємо.
Ну, мені здається, для того, щоб зрозуміти відповідь, навіщо Росія це робить, потрібно розуміти, власне, чому Росія діє так, як вона зараз діє. Да? А, ну, тут різні інтерпретації, ви знаєте, з приводу того, а, чому, як вони діють, да, і яка у них зараз є стратегія, наприклад. І з того, принаймні, що я можу наразі зрозуміти, яка мені версія, принаймні, видається більш переконливою, так, а що вони, в тому числі і такими провокаціями, вони намагаються вплинути на натівські країни і на Сполучені Штати Америки в межах переговорів, звісно, а щоб показати, що вони не бояться, власне кажучи, продовження війни, і що, якщо що, то вони для досягнення своїх, як би там вони химерно не ці цілі там собі не формулювали, цих цілей готові діяти от далі на пролом. Да? Тому що мені здається, що в цю ж логіку вкладаються і ті заяви, які лунають з боку очільника Кремля, там і про військ воєнний бюджет, і так далі, тому подібне. Хоча ми можемо здогадатися, ну принаймні з тієї інформації, яка є, що а, там є певні економічні проблеми, і ціна війни для Росії, вона теж дуже висока. Насправді, хто б що не говорив, зрозуміло, що найвища ціна – це для нас, а, ми це розуміємо, але для Росії ця ціна теж є дуже висока. Я хочу сказати, що навіть з точки зору, ви знаєте, міжнародних відносин другої половини ХХ сторіччя вже давно існує такий висновок, що такі повномасштабні війни, як у нас, вони для всіх сторін вартують набагато більше, да, ніж якісь там а, цілі, які поставлені, і тому, в принципі, а, великі країни намагаються уникати е, да, подібних речей. Ну, бачимо, що в контексті Росії це не так.
Але факт залишається фактом, що я думаю, що Росія усвідомлює цю ціну, тобто і її керівництво це усвідомлює. Але з іншого боку, вони, зважаючи на переговори, зважаючи на те, що їм потрібно ще тримати якусь піарівську внутрішню аудиторію, вони от роблять такі провокації.
Нагадаємо, що нещодавно вже повідомлялося про схожий інцидент. Так, на кордоні Естонії з Росією помітили пересування численного загону озброєних чоловіків. Через це департамент поліції та прикордонної охорони тимчасово закрив проїзд через Саатсеський чобіт на східному кордоні Естонії, повідомляє І Р Р. У департаменті також показали кадри, на яких можна помітити сімох озброєних чоловіків на дорозі. Рішення про закриття дороги, яка частково проходить територію Псковської області Р Ф ухвалили для запобігання можливих провокацій та інцидентів. Начальник бюро прикордонної охорони Леонанської префектури департаменту поліції прикордонної охорони Меліс Саарепу сказав із цього приводу таке, цитую: «Наші патрулі протягом відзначали, що на російській стороні в районі Саатсе спостерігається значно більш активна діяльність, ніж зазвичай. Ми бачили пересування різних збройних груп на кордоні, і в безпосередній близькості від нього. За формою одягу було ясно, що це не прикордонники». Він додав, що ці групи висувалися на дорогу, починаючи з п'ятнадцятої вечора. І якщо спочатку вони рухалися цією дорогою, то в якийсь момент вони просто вирішили вишикуватися поперек неї. Для нас це було явною небезпекою. Ми почали зупиняти автомобілі по обидва боки Саатського чобота, пояснювали ситуацію, попереджали про патрулювання в цьому районі. Більшість водіїв продовжували рух, деякі розвернулися. Продовжив Саарепу, і коли прикордонна служба Естонії запросила у російській сторони інформацію про те, що відбувається в їхньому районі, там відповіли, що це абсолютно штатні заходи. Водночас до цього командувач Сил оборони Естонії Андрес Морило заявив, що збивати російські винищувачі, які також порушували естонський повітряний простір, було б стратегічною помилкою. Про це повідомляє І Р Р. Морило зазначив, що за необхідності НАТО діятиме рішуче, але у випадку інциденту, який стався два тижні тому, потреби збивати російські літаки не було. Цитую. Я підтверджую, що збивання того разу стало стратегічною помилкою. Її наслідки для нас були б значно гіршими. А ми в результаті при вирішенні інциденту здобули дипломатичну перемогу. Ймовірно, багато наших союзників не зрозуміло б такий крок, вважає він. Командувач Естонії також стверджує, що Росії немає сенсу провокувати НАТО. Росія спостерігає за нами так само, як і ми за нею. Ми намагаємось зрозуміти, що вона робить і як, і постійно оцінюємо можливість один одного. Їй немає ніякої потреби нас тестувати у цьому випадку. Це скоріше був один із кроків ескалації з метою викликати ширший резонанс між ними і створити умови, щоб у випадку з Україною справи у них йшли трохи успішніше, ніж зараз, розповів військовий. Також військовий зауважив, що невідомо повірити версії Рефі про те, що все сталося випадково через Навігаційну помилку, оскільки російські винищувачі перебували в повітряному просторі Естонії занадто довго для цього. Грати з такою можливістю ескалації, особливо з можливістю ненавмисної ескалації, абсолютно безвідповідально. Заради захисту наших людей ми готові застосувати і смертоносну силу, підкреслив командувач. Однак, за його словами, точно відомо, що під крилами російських винищувачів знаходиться озброєння, яке не призначалося для ураження наземних цілей. Так чи інакше, серія порушень російськими військами повітряного простору НАТО, вторгнення на кордон Естонії, короткочасне проникнення до Румунії та порушення польського повітряного простору спричинила занепокоєння у європейських столицях. Про це йдеться в звіті European Council on Foreign Relations. Кожен інцидент окремо можна було б списати на помилку чи демонстрацію сили, але разом вони сприймаються як перевірка рішучості НАТО та спроба Кремля з'ясувати, чи ослабла реакція Альянсу після майже чотирьох років війни в Україні. Для Естонії, як невеликої, але стратегічно важливої країни на східному фланзі НАТО, загроза особливо помітна. Країна межує з Росією та Калінінградським анклавом, ізольована вузьким Сувальським коридором і вразлива до артилерійських ударів із Санкт-Петербурга. Водночас Естонія активно зміцнює обороноздатність. Держава збільшила оборонний бюджет до п'яти відсотків В П П та інвестує понад десять мільярдів євро у розвиток сил оборони до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Стратегія Естонії містить три ключові елементи: перевага в артилерії, протиповітряна та протидронова оборона, а також тотальна мобілізація громадян через добровільний рух Кейтселіт. Таким чином, Естонія сьогодні добре підготовлена до потенційних загроз з боку Росії. Стратегічне розташування робить її символічною перевіркою спільної оборони Європи, а уроки України демонструють, що навіть невеликі держави можуть ефективно протидіяти потужнішому агресору завдяки технологіям, мобілізації та ефективній оборонній стратегії. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на P T V вже за мить. Слава Україні!